Мобілізація в Україні, що зміниться з 17 липня і які санкції передбачені для ухилянтів. З 17 липня представники ТЦК матимуть право надсилати громадянам повістки поштою. Якщо військовозобов'язаний не оновив дані до 16 липня, повістка надсилатиметься за місцем реєстрації. Така повістка вважатиметься врученою навіть у разі, якщо громадянин не отримав її на руки або відмовився підписувати. Повістки електронною поштою в застосунках «Дія» чи «Резерв» громадянам не надсилатимуть. Якщо військовозобов'язаному вручили повістку, зокрема вперше, але він не прийшов до ТЦК, його оголошують у розшук. Статус у розшуку з'являється в електронному реєстрі «Оберіг». Порушника, який не оновив дані або не став на військовий облік до 17 липня, оштрафують на суму від 17 тисяч до 25,5 тисячі гривень. Сплата штрафу не звільняє людину від обов'язку з'явитись до ТЦК та оновити військово-облікові дані. Повторне неоновлення даних призведе до чергового штрафу в таких самих розмірах. Поліція матиме право затримувати порушників і доставляти їх у ТЦК. Якщо штраф не сплачений, справу передадуть до виконавчої служби, яка відкриватиме провадження і може накласти арешт на майно або заблокувати банківські рахунки. При цьому, якщо загальна сума штрафу не перевищує 160 тисяч гривень, арешт житла або земельної ділянки не здійснюється, під арешт підпаде інше майно боржника відповідно до розміру штрафу. Крім того, людину, яка не оновила дані, можуть тимчасово обмежити в праві користування автівкою. Аналогічні санкції стосуються військовозобов'язаних, які не оновили персональні дані до 17 липня за кордоном. Крім того, для них також діятимуть консульські обмеження. Зокрема, вони не зможуть отримати нові паспорти або продовжити дію старих, набути або вийти з громадянства, стати на консульський облік, одружитися, зареєструвати дитину. Збережи. Підпишись. Поширь.